Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні минув ровно тиждень, як ми забрали своїх курчат. Нагадаю, у нас українська порода бірківська барвиста. Я питав у спільноти, у вас, як правильно називається порода. Якщо ми повністю забуваємо за російську мову і існує тільки українська, то є селище Бірки. Назва цієї породи йде від назви цього селища. Тому бірківська барвиста, тобто наголос на першу І. Давайте тепер правильно називати цю породу. Я просто її скорочення бірки, а так вона бірківська барвиста. Зараз я вам покажу коротеньке відео, яке я знімав впродовж тижня, що да як, скільки відійшло, скільки живих, як вони себе поводили в цьому от брудері і як вони прожили тиждень. 30 травня, злива не зупиняється. Ніч у курчат пройшла гарно, все добренько було, та й є начебто. Зрання убрав пільоночки, лушпіння додав. Думаю, їм вже сутки пройшли, вони поїли комбікорм, знають, де комбікорм. Ну і щоб, скажімо так, послід не почали їсти і приліпати до лапок, то, думаю, треба підсипати. Підсипав, годівничку поставив таку, от, щоб корма роздача була трошки довше. Тільки що купив ще одну, зараз поставлю. Начебто все було добре. Зараз приїхав, це що там у нас, 5 година надвечір. І от я їх відклав. Один зараз відійде, другий відійшов. Двох немає. Я так гадаю, це півник і то півник. Чому? Не знаю. Може, наїлись лушпіння, а може слабкі, а може інфекція. Буду дивитися далі. От їх двоє. Інші дивлюсь, все добре. Наблюдаємо. Ну, бачите, лушпіння і їдять, і не їдять, не знаю. Може, це моя велика помилка. Що ще скажу? 3 квадратних метра, 3 лампочки по 250 Вт, вони придушені наполовину. Тобто кожна 125 Вт. Дуже-дуже їм комфортно. Зараз, бачите, стеля відчинена, і вони ганяють, п'ють, їдять, їм тепло. Так, перша доба пройшла, друга так собі. Будемо дивитись далі.
Третя доба бірківській моїй барвистой. Тут займаюсь. Потім покажу, що це. Та і так зрозуміло. <laughs> Третя доба. Сьогодні почали пити антибіотик. Привіт. От там вони бігають. Поки що сьогодні ніхто не відійшов. Їдять отак. Лушпіння, звісно, постійно забиває і поїння, і годівлю, то доводиться видувати. Просто в легені повітря і видуваю. Нічого не розкидають, годівниці класні, та я вам нічого не даю. Жваві. Так, годівниці нічого не розкидають, все добренько, все під'їдають. Третя доба, пішов антибіотик. Ну що ви до мене? Поки що так. Виходить двоє, двох не довезли. Двоє вчора відійшло. Сьогодні поки що все добре. Хоча от один я знайшов. Це знову дівчуля. Отака. Мотиляє головою. Не дуже активна. Попила водичку. Ну, <laughs> як є. Сьомий день почався. Зрання нікого не викидаємо, все добре. Продовжуємо чектонік. Завтра вакцинація перша. Сьогодні ніч була дуже холодна. 4 червня, а на вулиці було плюс 9 чи плюс 8 навіть. Ну, у них все добре. Сьогодні, ну тобто зараз буде вакцинація. Бачите, води немає. Так, щось ще одна дівчуля така. Да, от хлопчик гарненький, а дівчуля щось зовсім така ніяка. Так, сьогодні вакцинація. Води немає. Вони дуже хочуть пити. Розбавив вакцину, зараз покажу яку. Зробив по літру водички, щоб, ну, 2 літра води вони випили за 2 години. Треба, щоб за 2 години вони випили всю воду. Зараз дам Пішла вода. Пить хотять, починають. І тут все. Починаємо вакцинацію від хвороби Гамборо. Зараз все покажу, розповім. Ну і зробимо звіт за цей тиждень. Сьогодні ровно тиждень, як в мене курчата. Вон, бачите, зараз вони усі вакцинуються. Дуже добренько. Ну а сьогодні восьмий день йде, ще не закінчився. Отак вони виглядають. Чому вони там скупчені, це їм не холодно. Просто я відчинив на повну. Останні 2 дні, ну так, прохолодно, дуже сильний вітер, хто знає, ну, погода якась така цікавенька, я би так сказав. От вони. Хтось спить, а хтось уже може і зовсім спить. Да, хтось уже зовсім спить. От, бачите, ви стали свідком того, що відійшов на восьмий день ще один. Зараз запишу. Так, давайте подивимось, що ми як робили. Може, кому буде цікаво. Це невеличка схема в мене. Я її списав у Сергія Стрілецького, казав вже колись. Отак я все робив. Було 188, відійшло в перший день, не довезли двох. Потім на наступний день теж два немає. Одного не було на п'ятий, і от зараз запишу мінус один. Сьогодні була вакцинація гамбором. От ця от вакцина. Так, де вона? Угу, так погано. Вот вона. Виглядає вона отак. 4 на 200 штук розвів з водою. Робив методом випайки. Вони не пили воду зрання, ну довго не пили, може години 3-4. І вони все випили в мене за годину. Тобто я зробив десь 2 літра, на 2 літра розвів. Ну, зробив по інструкції. Сказав Оксанці сюди додати чистенької води 5 мл. Болтихалі. Вона розтворилася. Що вони бігають? Що ви гарцюєте? Може, привикли, що тут тихо, я гучно розмовляю. І потім додав до 2 літрів води, і вони все випили. От інструкція, не знаю, буде цікаво. Ну, вона є в інтернеті. Інструкція на неї. Тобто вони сьогодні вже в мене хворіють, заболіли трошки гамбором, і у них вирабатується імунітет.
Мед додавав і аскорбінку. Аскорбінку взяв в нашій людської аптеці. Тут ще багато її залишилось, не знаю, може просто додам, щоб вони випили. Потім Енрофлокс, от такий от додавав. Його тут теж багато залишилось, попитаю там, може, а може для профілактики потім, не знаю, колись додам. І отут на 18-й день я не написав, буде не байкокс, інший в мене препарат, не взяв, в холодильнику лежить. Це від кокцидіоза буду на 18-ту добу. Бачите, треба вже потрошки вимикати світло, щоб вони вночі відпочивали. Поки що це не роблю. Чому? Тому що вони в брудері. Тому що вони в брудері. Завтра по планам ми цей брудер виносимо. І до обіду мені треба тут все зробити. Тут перегородку, там перегородку, там перегородку. Є вже електрика, лампочки на калу буду на обігріву. І тут я вже зможу зробити, встановити таймінг, і вони потрошку будуть вночі відпочивати. Десь у них з'явиться 8-9 квадратних метрів. Ну, може, мабуть, 8-9 ні. 8 квадратних метрів — це вже більш-менш нормальна така, скажімо так, площина, де вони будуть розвиватися, і їм не так буде тісно, і щоб, ну, пора їх, бачите, вже намагається стрибати, пора їм більше простіру, щоб, не дай Боже, я не спровокував канібалізм. Комбікорм класний, комбікорм якісний, десь мені обійшовся, ну що десь, 20 гривень 50 копійок, не враховуючи доставки, я його вже показував. Оцей от комбікорм, Коудай 6640. Комбікорм класний, тому якщо буде канібалізм, то це із-за того, що я не дав їм більше простору. Отак минув перший тиждень. Відійшло, виходить, як ви сьогодні бачили, 6 курчат. Я вважаю, це нормально. Ну, для мене особисто це нормально, тому що класних умов немає, все з кольос, все швиденько, воно дуже хочеться, дуже бажаєш, але немає приміщення, немає того, того, того. Тому 188 штучок забрав з інкубатора, мінус 6. Більш-менш нормально. Пропойки йдуть, вакцинації йдуть. Буде підлога побільше, будемо дивитись. Гадаю, десь, ну буду розповідати, що десь на 14-18 день буду переводити на свій корм. Так я хочу, а як воно буде, подивимось. В спільноті також під першим відео, ну тобто тепер на каналі є плейліст Бірківська барвиста, там тепер два відео, перше і оце буде друге. Так от, під першим відео писали в спільноті дуже-дуже такі коментарі, Неоднозначне, дуже різняться. Дехто каже, що незадоволений, ну зовсім незадоволений. Дуже багато курочок мре, дуже поганий вихід. Дехто каже, ну все класно, все суперово. Хтось каже, півні нормальні, такі спокійні, умірені. Хтось каже, ну дуже норовив, такий прям гонор в цих півнів. І тому, не знаю, буду показувати свій досвід, як воно в мене. Я хочу, щоб все було класно. Ну, <laughs> вашими как бы коментарями і моїм позитивом буде все чудово і суперово. Все, дякую за просмотр. Рухаємось далі. Розвиваємо українську породу. Я якось запишу відео, чому я вибрав цю породу. Все, слава Україні, слава нації, а їм капець.